Традиційний п'ятничний звіт уряду вчергове перетворився на баталії між парламентарями та урядовцями. Цього разу запеклі словесні перепалки точилися між давніми друзями, а відтепер і ворогами Арсенієм Яценюком та Юлією Тимошенко. На з'ясування своїх стосунків вони витратили півгодини, звинувачували одне одного чи не у всіх смертних гріхах. Як посварилися Арсеній Петрович і Юлія Володимирівна. Яценюк довго за словом у карман не ліз і вгатив одразу у лоба. Пригадав колишній партнерці не лише нинішнє розхитування корабля, а й старі грішки – газові угоди із Путіним дві тисячі дев'ятого року.
Ми пред'явили російському "Газпрому" шістнадцять мільярдів доларів США. Це шістнадцять мільярдів, які ми переплатили російському "Газпрому" і могли відправити на пенсії, пільги і субсидії. "Батьківщина", порадьте мені, як забрати з "Газпрома" шістнадцять мільярдів доларів США?
Порад розлючена Тимошенко вирішила не роздавати. Поспіхом дістала щит, мовляв, її домовленості з «Газпромом» не такі вже й погані. Згідно із ними блакитне паливо скоро здешевшає і можна буде зменшити тарифи на опалення.
Саме тому, що "Батьківщина" піднімає це питання, сьогодні по "Батьківщині" наносяться політичні удари для того, щоб дискредитувати "Батьківщину", принизити і обвинуватити в усіх гріхах, яких "Батьківщина" не має.
Говорили, балакали, сіли й заплакали. Точніше, засміялися. Сесійна зала аж здригалася від реготу нардепів. Конфлікт двох колишніх соратників швидко перетворився на комедійне шоу.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк!
Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу!
Як наслідок, годину запитань до уряду під час економічної кризи нардепи та міністри перетворили на політичне шоу. У пропрем'єрському Народному фронті самопіар і відокремлену позицію «Батьківщини» розцінили як гру проти всіх інших членів коаліції.
Отдельные фракции коалиции, я имею в виду «Батькивщину», на мой взгляд, э, не работают в коалиции как в единой команде, а ведут собственную пиар-политику. Вот сегодня вы наблюдали подобный момент. Я считаю недопустимым в цивилизованной демократической стране, э, если фракция член коалиции, э, вести такого подобного рода диалоги. Есть э, рабочее совещание с премьером.
Врешті черга попорпатись у брудній урядовій білизні дійшла й до Борислава Берези. Він же вдруге презентував звіт робочої групи з розслідування корупції в Кабміні. Утім, цього разу йому вистачило всього п'яти хвилин. Він назвав лише одне прізвище, із яким пов'язує розкрадання понад вісьми мільярдів гривень на держпідприємстві «Енергоатом».
Під стенограму від звітуючих на нашій робочій групі пролунало виключно одне прізвище, з яким пов'язують усі структури, що співпрацюють з "Енергоатомом".
Микола Володимирович Мартиненко, вам ці гроші кишеню не вижигають?
Після виступу Берези за регламентом нардепи навіть питань не задавали. Більшість просто пропустила звіт повз вуха. Мовляв, коефіцієнт його корисної дії все рівно дорівнює нулю.
Пан Береза заснував, за моєю інформацією, партію нову, з якою збирається йти на місцеві вибори, і використовує площадку як голови робочої групи по розслідуванню фактів корупції для власного піару. І це надзвичайно прикро, бо корупції від того менше не стане.
Поки нардепи кидалися на Кабмін та один на одного, Арсеній Яценюк теж не сидів, склавши руки. Прем'єр звинуватив парламент у неробстві. Мовляв, більшість урядових законодавчих ініціатив просто ігнорують. І в чомусь прем'єр виявився правим. У п'ятницю народні обранці не спромоглися прийняти жодний законопроект. Надто вже були зайняті політичними іграми. Тетяна Бохонько, Анастасія Сієва, Олексій Горбенко та Антон Шеміков. Телеканал «Бізнес».